Так, друзі, на продажу з'явився Passat B7, 1.6 дизельок, 230 пробігу, не фарбований, з екологією і гарної комплектації в моднячому кольорі, сіренькому цьому, на дисках. Зараз я вам покажу трубочку. Жодного підфарбування по автомобілю нема. 230 пробігу. Партроніки перед, зад. Так. Трубочка, дизель, отака. Отакий стан ззаді сидінь. Чорна стеля. От такий стан водійського сидіння. Пасажир. Підігріви, двохзонний клімат, круїз-контроль, датчики усталості. Потім клімат-контроль, круїз-контроль, два ключика. Повністю стеклопідйомники по кругу. Електроприводи сидінь. Зараз покажу вам підкапоточку. Кроме легенької пилі, тут нічого немає. Машина не фарбована, сервісна книжка, екологія, все на місці. Ціна 11 тисяч і ще буде торг. Кому потрібно, написали в приват, лишили номер і поїхали на Пасаті. Дякую.